Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні поговоримо про моркву. Морква Нантська. Саджаю зазвичай її весь час. У мене є конвертик з-під неї. Я сфокусую вашу увагу, покажу вам. 6 рядочків недовгих. В кінці тут цибуля шніт, ця голландська, цвіте. Трішки по ній пірій пішов, але все рівно цвіт її, потім збираю насіння, можна сіяти. Буває, збираю, коли як. Кущ доволі цікавий, але сьогодні включення по моркві. От така морква в мене. Значить, прорвав її, але, можливо, за нагоди доведеться ще її проривати, чи то проріджувати, хто як називає, як зручно вам. І також, знову таки, 5 рядочків коротеньких, це і все, що з моркви в мене є. Ну, я думаю, мені вистачить. Чому саме нантська? Сподобалась вона мені, так виглядає конверт. Фокусую зворот. Тисніть паузу, читайте. На жаль, на російській мові, бо тут де по українській, трішки коли відкривався сам конвертик, тож пошкодив його. Що я хочу по ній сказати, саджав 2 роки поспіль чудово, це, мабуть, третій, так, це третій рік поспіль буде. Побачимо, буде огляд. Мені вона дуже сподобалася, окрім цього сорту, тільки но вибрав нантську, ну, з'ясував для себе, що буду саджати. І зразу став її саджати, <clears throat> не вагаючись. Вона, значить, довжиною 15-17 см. Вона, значить, 95-160 грамів вага. Ну, в залежності від того, як ви доглядаєте, як удобрюєте, знову ж таки, морква, ми знаємо, якщо загустить її, може і стекти, і також, не знаю, начебто шкідників по моркві немає, але для моркви чудово треба підібрати освітлену ділянку, також сам ґрунт для неї треба підбирати. Я завжди сію, от ви можете бачити, червоний бурячок або столовий, хто як називає, сію поряд, це такі, знову ж таки, це основні базові овочі. В Україні взагалі, я не знаю, як в інших странах, державах, вибачаюсь, але ну, я там не перебував і, тобто я не знаю, але я думаю, що в Україні, наприклад, то це основні овочі: картопля, столовий буряк, морква, ну, корнеплоди всі, скажімо так, і і так далі. Звісно, бобові і так далі мається на увазі. Ну, відео будуть по інших овочах. Подивимося, що цікаво це вам. Значить, я ж саджаю завжди так з бурячком. І дивлюся, що з цього вийде. Ще що хотілося би сказати. На каналі є відео саме про цю моркву. Я знімав відео. Так вона виглядає. Це морква гігант. Я називав її тоді, тому що вона дійсно була величезна. Я таких і не бачив врожаїв. Тобто, ну, доволі вона чудова, вона без серцевини і вона не гниє, ну, в принципі, не вражається так шкідниками, і вона зберігається довго в період, ну, коли ми її заносимо в погреб, чи хто як зберігає, ну, я говорив про себе, коли я збираю врожай, заношу його в погреб, також трішки тут попоказую вам цю моркву, але все рівно вона густенька, ще буду я її, там у мене далі йдуть і квіти, і петрушка, там чорнобривці, петрушка, капуста там на задньому плані, але по капусті будуть включення. Все рівно трішки густо ще, але зазвичай стараюсь тримати грядочки в чистоті від бур'янів, наскільки це можливо. Ну і щоб був чудовий врожай, поливать поливаю з садової поливачки, але щоб удобрювати чимось особливо, ні. Можливо, азотними добривами трішки при поливі, щоб листову масу вона набрала. А так зазвичай, щоб такого чогось мега нового я вам не пораджу. Можливо, навпаки, в кого є з вас, з глядачів, досвід якийсь чудовий, цікавий з приводу удобрення корнеплодів. Пишіть, завжди врахую вашу думку. І буду тільки радий, значить, позитивним відгукам під відео. А це ж був огляд на моркву нантську. Дякую за увагу. Підписуйтесь, то новий огляд буде на зібраний врожай і буде багато оглядів. Не те, щоб багато, ну плануються огляди на овочі там по капусті, і перець я не показував, також помідори де Барао, ці пізні. Все в принципі, воно є, тільки ну, треба час цим займатися. А я ж дякую за увагу і побачимось.